Юлія Вусенко зауважує, що представникам фракції варто було глибше вивчити питання, адже звинувачення на адресу керівництва коледжу, за її словами, є безпідставними і подекуди свідчать про те, що обласна рада не до кінця розуміє ситуацію щодо власного майна.
Адже закиди про те, що там здійснюється підприємницька діяльність, стосувалися взагалі об'єкту, який з дві тисячі восьмого року перебуває у приватній власності. Про це з величезним подивуванням вчора почули як представники депутатського корпусу, так і працівники обласної ради.
Депутатка обласної ради вважає, що до голосу громади варто дослухатися. Люди небайдужі і їхні звернення – це сигнал для влади зважено підходити до таких рішень. На її думку, подібні питання потрібно розглядати відкрито, враховуючи інтереси всієї громади.
В даному коледжі навчається дві тисячі двісті студентів з цілої області. І мова йде про дітей, які не виїхали з України, а які здобувають тут освіту. Я розумію, що майнові питання – це питання, які повинні бути врегульовані в рамках чинного законодавства, тим паче, якщо це майно області. Але не варто робити суспільний резонанс з тих моментів, які потрібно вирішувати діалогом і просто можливістю почути.